Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали на третій етап всеукраїнського футбольного турніру GOLDEN UNION CUP. Тут, на футбольному полі, зустрілися юні спортсмени з різних куточків України, щоб продемонструвати свою майстерність, командний дух та справжню любов до футболу. Третій етап турніру об'єднав сильні команди, щирі емоції та незабутню спортивну атмосферу.
Наразі ми провели вже обласний турнір, всеукраїнський турнір. І зараз плануємо після цього третього турніру Різдвяна проводити вже міжнародні турніри. Для цього ми залучили Генеральну інспекцію департаменту іноземних представництв України, де ми працюємо з послом до держав, для того, щоб наші діти
С самого начала.
Представити
Виключно, я подать.
Небо нас єднає гра, більше нічого не треба. Грай до кінця, не здавайся ніколи. Це футбол, це життя, це наш світ.
Ми, Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представництв, активно підтримуємо цей прекрасний чудовий турнір, який організовується вже втретє, і дуже гарна започаткована традиція, яку ми всіляко зі свого боку підтримуємо, розповсюджуємо її, спілкуємося з дипломатичним корпусом, акредитованим в Україні, тобто посольство знають про цей турнір і також його підтримують. Я думаю, що 2026 рік у нас величезні плани. Ми будемо однозначно організувати в міжнародному форматі такий турнір і будемо всіляко працювати з нашими партнерами та друзями, щоб забезпечувати також певними сюрпризами дітей, які приймають участь в цьому турнірі, тому що це насправді дуже класна ідея, це наше майбутнє. Я думаю, що дай Бог, що через декілька років всі вони виступали на професійних полях для футбольних країн, в професійних футбольних клубах українських.
У великий злет Golden Union злітай, як м'яч у небо нас єднає гра, більше нічого не треба. Грай до кінця, не здавайся ніколи. Це футбол, це життя, це наш світ.
Третій етап всеукраїнського футбольного турніру GOLDEN UNION CUP ще раз довів: український дитячий футбол має велике майбутнє. Попереду нові матчі, нові перемоги та нові футбольні історії, які надихають. 33 канал KIDS спеціально для 33-го телеканалу.